Добрий день, дорогі мої! Я рада вітати вас на своєму каналі. Сьогодні буду смажити курячу печінку з цибулькою. Для цього печіночку я вже помила, відділила плівочки, обрізала, посолила і посипала мелитим чорним перцем і лаврушкою. І залишилась так на 20 хвилин промаринуватися. Також 3 цибулини я помила і покришила ось такими полукольцями-четвертинками. Далі я беру дві сковорідки, ставлю на огонь і на одну, і на другу наливаю рослинну олію. Далі на розігріту сковорідку відправляю печінку. На другу сковорідку відправляю цибульку. Печінка в мене посолена, а цибульку я присолю. Ні в якому разі печінку і цибулю в одній сковорідці я не смажу, тому що із цибулі вийде настояща кашиця і буде дуже некрасиво. Поки що я обсмажую, не закриваючи кришку, перевертаю. І ось тепер, коли наша печіночка зарум'янилася з усіх боків, і вона вже починає потім стріляти, так сказати, тоді цибульку я перекладаю у сковорідку з нашою печінкою, розмішую. Зараз потрібно спробувати, якщо кажеться, що мало спецій чи солі, треба додати. Огонь я уменьшаю під нашою печінкою і буду робити ще з яблуками. Потім наверх покришила, ось на такі дольки взяла два яблука, розмішала.
І тепер на маленькому огні накриваю кришкою і, уже не мішаючи нічого, залишаю тушкувати до готовності. І ось печінка з яблуками дотушкувалася. Дуже смачна, м'яка, ніжна, дуже м'які яблучки. Ці кисло-солодкі яблучки дуже доповнили смак печінки і дуже смачні. Смакуйте, готуйте, ставте лайки, кому сподобалось, підписуйтесь на мій канал. Приємного всім смаку. Пока-пока, до нових зустрічей!